Дайте гроші на дороги. З таким гаслом мешканці Косова вимагали ремонту автопокриття. А от аби на їх вимогу чиновники зреагували швидше, горяни перекрили усі в'їзди до туристичного містечка. Невдоволення ці люди висловлюють вже вдруге за останні 2 тижні. Перша акція була попереджувальною, однак безрезультатною. Тож нині мешканці вдалися до радикальних дій. Не дивлячись на затори, водії не зляться на мітингувальників, бо і самі жертви поганих доріг.
Імпортна, запчастки дорогі. Одна шина коштує до 1000 гривень. Можна за один день міняти чотири рази.
Натомість у дорожників втішних для протестантів новин немає. Райавтодорівці розводять руками. Відсутнє фінансування.
Колектив готовий працювати на ліквідацію ямковості, забезпечення безаварійного ремонту. Нема фінансування.
Чому немає грошей на ремонт доріг Косівщини, вияснили в прокуратурі. Тут з'ясували, місцеві дорожники просто розікрали бюджетне фінансування.
Було виявлено факт розтрачання, розкрадання, так мовити, коштів посадовими особами Косівського автодору в сумі 200 тисяч. При закупівлі спецтехніки були завищені ціни, і от така сума, які кошти могли піти на ремонт автодоріг.
Чи викрадені гроші таки повернуть на ремонт доріг Косівщини, наразі невідомо. Тому місцеві мешканці готові через деякий час страйкувати знову. Роман Турій, Василь Пилипів. Новини 402.